Цього понеділка я вітаю усю Кременчуцьку громаду. Разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». Тож, окрім рашистів, минулої ночі та сьогодні чималого лиха наробила негода, засипавши українські міста та села чималим шаром снігу. Але про це, зокрема, поговоримо детальніше далі. Ну а поки коротко поговоримо про ситуацію на фронті і у прифронтових громадах. Станом на шістсот сорок другий день протистояння повномасштабному вторгненню Росії. Тож минулими вихідними російські окупанти випустили по Україні рекордну кількість ударних безпілотників. Усього зафіксовано пуски близько сімдесяти п'яти шахедів. Протиповітряна оборона працювала у щонайменше шести областях України – Київська, Сумська, Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська та Кіровоградська області. В результаті протиповітряного бою нашими оборонцями неба було знищено сімдесят один ударний Б П Л А. Переважна більшість на Київщині, яка, власне, найбільше і постраждала від атаки. Зокрема, падіння уламків зафіксовані у чотирьох районах столиці, внаслідок чого було пошкоджено житлові багатоповерхові будинки, а також було зруйновано дитячий садочок. Щодо минулої доби, то рашисти вже вп'яте за місяць обстріляли одну з прифронтових теплоелектростанцій ДТЕК. Як зазначили на підприємстві, на щастя, обійшлося без постраждалих. Внаслідок обстрілу без світла опинилися мешканці одного з населених пунктів поряд зі станцією. Серйозно пошкоджено обладнання підприємства. Після припинення обстрілів енергетики розпочали ліквідацію їх наслідків та докладають усіх зусиль для якнайшвидшого відновлення електропостачання. Тим часом ворог завдав дев'яносто сім ударів по двадцяти населених пунктах Запорізької області. Під час такої атаки ураження зазнав житловий будинок та автівки громадян. Мирні жителі не постраждали. А от по Херсонщині минулої доби противник здійснив п'ятдесят шість обстрілів, випустивши двісті тридцять шість снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, Б П Л А та авіації. По місту Херсон ворог спрямував шістнадцять снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, адмінбудівлю, медичну установу та магазин у Херсоні. Через російську агресію одна людина дістала поранення. А от на російських болотах минулої ночі, зокрема на Челябінському тракторному заводі, який постачає двигуни для російської військової техніки, стався вибух. Відомо, що цей завод спеціалізується на виробництві дизельних двигунів для танків та іншої гусеничної військової техніки. Що ж, гарно палає.
Тим часом Генштаб опублікував свіжі новини з фронту. У зведенні за двадцять сьоме листопада йдеться про те, що на шістсот сорок другу добу повномасштабного вторгнення російські бойовики стикалися в боях із захисниками України шістдесят три рази. Серед іншого, від початку повномасштабного вторгнення окупаційні війська скоротилися приблизно на майже триста двадцять шість тисяч представників особового складу рашистів, з яких сімсот п'ятдесят було ліквідовано лише за останню добу. Також наші захисники знищили низку дороговартісної техніки ворога. Серед здобутків сил оборони виявилися підбиті танки, бойові броньовані машини та автомобільна техніка. Ну а далі для вас новини від кореспондентів телекомпанії «Візит». Вкотре нагадаю, ми в ефірі щодня по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Наші інформаційні звіти шукайте на офіційних сторінках в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці. Доєднуйтесь до лав наших підписників. Тримаємо стрій і слава Україні!
Понад десять годин у сніговому полоні. Країну охопив потужний сніжний циклон. На чотирнадцяти автодорогах перекрито рух транспорту. У шістнадцяти областях знеструмлено населені пункти. У деяких навіть для ліквідації було залучено військову техніку. Зокрема, на Одещині для ліквідації наслідків негоди на вулиці навіть викотили Б Т Ри. Все через трубу заввишки понад сто метрів, яка впала на одній з котелень великої потужності. Ліквідують негоду всі. Від поліціянтів до прикордонників. Останнє евакуювали сорок дві людини з заблокованих у снігу автобусів. Також було відбуксовано понад п'ятсот автомобілів, зокрема чотирнадцять автобусів та дванадцять автомобілів швидкої допомоги. Надано допомогу понад тисячі шестиста особам. Так само успішно рятують людей від негоди і у сусідніх областях. Зокрема, у Кіровоградській області було ліквідовано затор та відбуксовано сто шістдесят чотири транспортних засоби. двісті дев'яносто трьом людям надано допомогу.
І поки там, де складніше, на негоду реагують оперативніше, Кременчуччина, як завжди. За словами нашого кореспондента, автовласника Євгена Бодаква, ба навіть ковзанку на дорогах в нас виправити не змогли. Адже сніг прибрати прибрали, а про сіль начисто забули.
Всім вітанечко. Ранок двадцять сьомого листопада для наших кременчуцьких владників. Зима прийшла, як завжди, несподівано, неочікувано, сніг випав для них. Дороги, я не скажу, що я дороги не розчищаю. Дороги розчищають, власне, он комунальники е, лопатами відкидають сніг, але дорога не посипана ні чорта ніякими реагентами. Тобто їдеш, слизота неймовірна. Їдеш з Молодіжного тридцять кілометрів на годину. Машини ледь їдуть, сковзають, ось комунальники. Люди працюють, так, звісно. Можливо, там і трактор проїхався по дорогах, але жодними реагентами нічого не посипано. Їдеш і скользиш, все. Ну, ми поїхали далі. Заводівський міст також. Проїхались трохи, стоїмо, проїхались трохи, стоїмо. Тому що ось така ситуація на самому дорожньому покриттю. А це вже район зупинки Вадима Бойка. Ну, ситуація абсолютно та ж сама. Ось, можу проілюструвати. Трошки більше тридцяти кілометрів на годину. Дороги, просто крига на них. Я жодним чином не хочу сказати, що працівники комунальних структур абсолютно не працюють. Ні, я ілюстрував, люди з лопатами розчищають сніг, але ж, але ж дороги просто вкриті кригою. Пане Малецький, а де сіль? Де сіль на дорогах? Чому люди змушені виїжджати на дорогу і створювати аварійні ситуації, дотримуючись навіть всіх правил дорожнього руху, дотримуючись швидкісного режиму по цих дорогах? Тобто, ще раз я хочу сказати, оцінка абсолютно незадовільна, як і від, від автовласника. Мінус, не мінус два навіть, мінус п'ять балів. Тому що це просто нереально. Дякую, друзі, і слава Україні! Прорвемося, переможемо.
Окрім того, стихія звалила чимало дерев по місту. Так, по вулиці Перемоги тополя сильно пошкодила одну з машин, які стояли у дворі. Один з мешканців зазначає, попереджав про аварійність дерева ще давно.
Они когда вот эти два тополя пиляли, я им говорил. Они меня просто технично послали на три буквы. И все, несу, они мы это, понял? Не только мы жалуемся, все жалуются. Потому что все тут машины ставят.
Також унаслідок негоди по вулиці майора Борищака впала суха береза. На місці вже працюють відповідні служби. Стихія не шкодує навіть віконні рами, адже через сильні пориви вітру у багатьох кременчужан їх повиривало. До того ж, як повідомляє заступник очільника К Р В А Артем Даценко, ситуація залишається складною і у районі, зокрема на трасі Кременчук-Семенівка-Хорол. За словами пана Артема, там спостерігається затор довжиною близько трьох кілометрів.
Багато вантажних машин, легкових. Я особисто там простояв майже десь годину. Велика проблема вантажні автомобілі, які блокували рух, але на місці працюють працівники відповідних служб, це поліція, яка регулює рух, працюють Д С Н С підрозділи, їх вантажівка МАЗ, працює великий трактор Т сто п'ятдесят з відвалом, він і чистить трасу, і допомагає витягувати вантажівки, які створили затор. Наразі наша, скажімо так, група десь близько п'ятнадцяти вантажних машин і десь стільки ж легкових. На, прочистили дорогу, ми в одну сторону двинулись, інша сторона поїхала в сторону е, в Хорола. Да, дійсно є проблема, але всі служби на місці і потихеньку, я думаю, що все налагодиться.
А поки всі відповідні служби працюють на якнайскорішу ліквідацію стихії, на Полтавщині лише посилюються пориви вітру. Про це повідомляє очільник Полтавської О В А Філіп Пронін. Але навіть в цих умовах енергетики намагаються перепідключити лінії електропередач, аби відновити електропостачання двадцять одній тисячі споживачів, долучивши до роботи п'ятдесят дві бригади, сто шістдесят людей та п'ятдесят шість одиниць техніки. Щодо освіти в умовах негоди, триста шістдесят дві школи в регіоні сьогодні працюватимуть дистанційно.
Вчора неподалік Кременчука у Горішніх Плавнях уламки ворожого безпілотника впали на територію одного із тамтешніх підприємств. Про це йдеться на сайті Ем Ве Ес. Зазначено, що постраждалих, на щастя, немає. У чотирнадцятирічної кременчужанки знайшли сімдесят шість наркозакладок. Про таке повідомили обласні поліціянти. Зазначено, що дівчину, яка поводилась підозріло, помітили патрульні поліцейські, які викликали слідчих. Вилучені в неї речові докази направили на експертне дослідження. Поліція з'ясовує джерело походження наркотиків та інших осіб, що можуть бути причетні до злочину. За цим фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі. Кременчуцькі правоохоронці затримали сорокаоднорічного чоловіка, причетного до розбійного нападу. Повідомлення про розбій надійшло до Кременчуцького райуправління поліції вчора близько шостої вечора від місцевої жінки. Заявниця пояснила поліцейським, що чоловік, який винаймав у неї житло, погрожуючи ножем, заволодів її мобільним телефоном та коштами. Після вчинення злочину нападник з місця події втік. У ході проведення першочергових оперативних та слідчих дій упродовж години поліцейські встановили та затримали фігуранта. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від восьми до п'ятнадцяти років. Благодійна організація «Лікарняна каса Полтавщини» передала до Кременчуцького обласного клінічного шпиталю для ветеранів війни медичне обладнання. Про це вони повідомили на своїй фейсбук-сторінці. Зазначено, що кременчуцькі медики отримали напівавтоматичний сечовий аналізатор, тест смужки, аналізатор добового артеріального тиску та частоти серцевих скорочень. І знову маємо трагічну звістку із фронту. сімнадцятого листопада від отриманих у бою поранень помер наш земляк, захисник Павло Іваненко. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об одинадцятій годині дня в стінах міського палацу культури. Герою вічна слава!
Порядку денного проти нуль, утрималось нуль, за двадцять шість. Рішення прийнято. Дякую. П'яте питання. Про передачу земельних ділянок у власність громадянам. Шановні колеги, є запитання, зауваження? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати.
У головній адмінбудівлі Кременчука, як у тому данському королівстві, давно твориться щось не те.
В вашому случае я не сомневаюсь.
І якщо, бачачи зарплати наших чиновників, ми якимось шостим відчуттям відчуваємо, що десь нас із вами таки дурять, то от наступна історія про те, як ті відчуття стали підтвердженою реальністю. Мова про молодого підприємця, якому раптом спало на думку перевірити, а чи є рішення пленарного засідання Кременчуцької сесії міської ради таким, що має законну силу.
А до того як, давайте пригадаємо, органи місцевого самоврядування ми маємо взагалі для того, щоб у законний шлях здійснювати усі нагальні операції, які так чи інакше стосуються життєдіяльності міста і громади у ньому. Як саме мають працювати ці органи, виписано у документі під назвою «Регламент», і відступ від нього то вже є протиправний вчинок, який може ставити під сумнів законність рішень, винесених на пленарному засіданні. Отже, підприємець Роман Мельник і адвокат Руслан Лазоренко взялися розбиратися детально, що не так із прийнятим у квітні цього року рішенням сесії міської ради, коли замість згоди на передачу земельної ділянки у сімнадцять тисяч квадратних метрів від підприємства до підприємства отримали заперечення та ще й з зобов'язанням оформити опісля сплати боргу за фактичне користування майже двадцять дев'ять тисяч метрів квадратних, і це замість запроханих сімнадцяти.
В міській владі розглядалось питання щодо збільшення земельного податку, орендної плати. Вот. І це на фоні того, що таким чином е, іде знищення підприємств і підприємців, вот, що їм нав'язують борги і знищити малий і середній бізнес.
Щоб розставити усе по своїх місцях, підприємець з адвокатом почали усе із самого початку. Уважно вивчили кропітку роботу наших обраних і звернулися до Полтавського окружного адміністративного суду із позовною заявою про визнання неповноважним пленарного засідання сесії міської ради та про протиправність і скасування рішення міської ради. Підприємець придбав.
Придбав об'єкти нерухомого майна, провів е, експертизу, землевпорядну експертизу щодо визначення розміру земельної ділянки, яка знаходиться під об'єктом нерухомого майна і необхідна для експлуатації цього майна. І було встановлено, що це близько сімнадцяти тисяч квадратних метрів. В подальшому підприємство е, звернулося до Кременчуцької міської ради з клопотанням про надання в оренду цієї земельної ділянки площею близько сімнадцяти тисяч квадратних метрів, яка знаходиться під об'єктами нерухомого майна і необхідна для експлуатації цього майна. Натомість міська рада направила підприємству рішення про відмову в наданні земельної ділянки. При цьому воно мотивувало про те, що підприємство повинно взяти не сімнадцять тисяч квадратних метрів земельної ділянки, а двадцять дев'ять тисяч квадратних метрів, яке раніше надавалося попередньому підприємству. При цьому у попереднього підприємства земельна ділянка вже не знаходилася в оренді на момент продажу об'єктів нерухомого майна. Незрозумілі мотиви, тому що підприємство, яке придбало, нове підприємство, яке придбало, воно не здійснює господарську діяльність на двадцяти дев'яти тисячах квадратних метрів земельної ділянки, і такий розмір земельної ділянки не потрібен. Тому таке протиправне нав'язування земельної ділянки було незрозуміло. І підприємство звернулося Спочатку з запитом про надання документів на підтвердження правомірності цього рішення, правомірності сесії міської ради для прийняття цього рішення. І були надані документи. Згідно цих документів взагалі не можна було встановити, чи мався кворум перед початком сесії, чи взагалі були присутні депутати, і чи взагалі відбувалося голосування. Є регламент, затверджений Кременчуцькою міською радою, і згідно цього регламенту повинно міська рада, якщо навіть вона приймає рішення в дистанційному засіданні, пленарному сесія проходить, то цей повинно відбуватися запис. І вся сесія записується на запис. При цьому ті депутати, які відсутні, вони виводяться на екран. Після цього цей, спочатку встановлюється кворум депутатів. От, якщо кворум є, міський голова має право тільки тоді відкрити пленарне засідання сесії. Якщо кворуму немає, не можна відкривати. І потім перед кожним голосуванням виводиться знову відсутні депутати на екран, зачитується номер питання, яке питання, і потім депутат, виведений на екран, він голосує. Цих документів надо було, надано не було. Зрозуміло, що підприємство, вважаючи, що таке рішення є протиправним, воно звернулося до Полтавського окружного адміністративного суду. І е, ось в листопаді місяці було прийнято рішення, яке ще не набрало законної сили, яке погодилось, суд погодився з позицією підприємства і визнав протиправним та скасував рішення міської ради про відмову в наданні земельної ділянки в оренду. Мало того, суд прийшов до переконання, що, по-перше, не можна встановити, чи був кворум для відкриття цієї сесії, і суд прийшов до переконання, що відсутні взагалі достовірні відомості про те, що депутати були присутні на сесії і депутати здійснювали особисто волевиявлення шляхом голосування за те чи інше рішення. Тобто фактично суд встановив, що сесія була неповноважною. З цього виходить, що мається ознаки узурпації влади зі сторони міського голови, оскільки фактично ми бачимо, що рішення підписує міський голова, а на підставі чого він підписав? У нього були відсутні підстави для відкриття сесії, і не, якщо депутати не голосували, то на якій підставі міський голова підписує рішення, за які не голосували? Це свідчить про нехтування взагалі і відсутність місцевого самоврядування в місті Кременчуці.
Що сказати наостанок? Це ж є тільки один досліджений факт того, як працюють наші можновладці. Скільки ще рішень прийнято ось так, з узурпацією влади і абсолютною можливістю оскарження і скасування. Тоді виходить, що усі ті рішення, які були прийняті тою сесією, є неправомірними, так?
Так.